Від цілої команди Карна вітаю вас, Нацгвардія, з вашим святом. Дякую, що ви робите для нас. Дякую, що ви робите для країни. Дякую тим, хто вливається в сили гвардії наступу.
Національну гвардію України і нашу гордість я вітаю із дев'ятою річницею. Хлопці, дівчата, ви дуже часто кажете, що захищати країну – це ваша робота, але для мене це надважка геройська праця. Дякую вам, незламні. Ви герої мого серця, ви приклад для багатьох українців. Дякую за оборону Харкова, Маріуполя, Одеси, Києва, Гостомельського аеропорту і багатьох інших територій нашої країни.
Воїни Нацгвардії з дві тисячі чотирнадцятого року на захисті нашої держави. Більше тридцяти з вас – герої України. Причому наймолодшому гвардійцю, який вже герой України, лише дев'ятнадцять років. Я знаю, що у вашому строю також є прекрасні панянки. Усі ви наближаєте щоденно нашу спільну перемогу.
Нашу країну захищають найсильніші, найпрекрасніші жінки в світі – українки. Наша гордість, наші берегині. Уклін вам, рідні, з Днем Національної гвардії України. Бережи вас, Боже, дорогі наші.
Бажаємо вам міцного здоров'я, залізного терпіння та хороброго духу. Залишайтесь такими ж сміливими та сильними.
За вашу стійкість, непохитність, відданість державі. Зі святом вас!
Повертайтеся додому цілими Хіба що кацапською кров'ю обляпаними.
та не подряпаними.
Всім хлопцям і дівчатам подякувати за те, що ви бороните нашу державу від окупантів. За те, що ви щодня перекваліфіковуєтесь, вдосконалюєтесь і на всіх фронтах показуєте нам, як бути мужніми, як ніколи не боятися, як робити просто неможливі і нереальні речі.
Дякуємо вам за те, що замість своєї зони комфорту, замість своєї безпеки ви обрали шлях воїнів і героїчно наближаєте день нашої перемоги.
Ми дякуємо кожному з вас.
Від усіх мам, дружин, сестер хочу подякувати вам за щоденний подвиг. Ваш внесок у майбутню нашу перемогу складно переоцінити. Я пишаюся кожним з вас. Хай завжди вас оберігає Бог. І пам'ятайте, повертайтесь додому живими.
Ми вам дуже дякуємо за оборону кожного українського міста, за звільнення Херсонщини. Я бажаю вам твердості духу і терпеливості відродити матір нашу Україну. Зі святом вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
І слава полеглим героям України!
Слава Україні! З Днем Нацгвардії України!
Слава Україні!
Слава Україні!